22 340 читачів, лауреат всеукраїнських конкурсів, постійний учасник грантових проєктів. Така газета «ОГО» сьогодні. Це незалежне друковане видання, яке не отримує дотацій від політичних сил та бізнесових структур, а існує виключно за рахунок доходів від реклами та реалізації. Нині «Огошці» 20, інформаційно-рекламний тижневик міцно стоїть на ногах. А розвивався часопис поступово разом з розбудовою незалежної України. Це була перша в Рівному газета приватних оголошень.
Ми започаткували таку газету, яка отримала назву «ОГО», і перші її матеріали були зідрані в натуральному сенсі цього слова зі стовпів, де клеїли рівняни оголошення.
Засновник і шеф-редактор газети «ОГО» Віктор Данилов тоді і сам ходив містом та переписував оголошення зі стовпів. Відтак, 2 жовтня 1992 року світ побачив перший номер видання. Зусилля були немарні, рівняни прийняли газету на ура.
Це була запитувана газета, це була потрібна в їхньому побуті, в їхньому житті, в бізнесі річ. Газета активно розкупалася і приносила добрі прибутки, тому що актуальна була проблема щось купити, продати, поміняти в кінці кінців, а гроші тоді практично не ходили, були часи гострого дефіциту.
Попервах газета називалася «Програма, реклама, оголошення». Саме ними були наповнені її сторінки. Та згодом назва скоротилася до «ОГО». Видання розвивалося, вже на четвертому році існування почали з'являтися короткі добірки новин та тематичні колонки.
У нас были так называемые рекламные паузы. То есть на каждой странице была такая рекламная пауза. То есть постепенно из этих рекламных пауз у нас было полстраницы информации, под конец у нас уже были целые страницы информации и так далее. То есть у нас появились журналистский штат появился.
І почалося авторські аналітичні матеріали, огляди, журналістські розслідування. Нині видання складається з трьох блоків – інформаційного, телепрограми, ну і, звісно, реклами та приватних оголошень. Над кожним номером працюють десятки спеціалістів. Завжди в ОГО чекають і на молоді таланти.
ОГО – це та армія, той колектив, де кожен солдат може стати генералом. 5 років тому навіть я прийшов сюди журналістом, а потім заступник редактора, редактор. І від того часу нічого не змінилось. Приходять нові, вони спочатку там не вміють писати, потім їх старші колеги научать. І проходить рік, два, три, і вони вже журналісти з іменем.
Підтвердження невпинному розвитку газети визнання в професійних колах. Часопис «Лауреат» у номінації «Кращий дизайн спеціальних сторінок» у першому професійному конкурсі преси. Огошка постійно бере участь у грантових проєктах, які фінансуються посольством США в Україні та іншими донорськими організаціями. За традицією, працівники у день народження видання здають кров тим, хто цього потребує. Є тут і своя кузня кадрів – школа універсального журналіста, де навчають перспективну молодь з різних куточків України.
Огошківці постійно організовують різноманітні рейтинги та пізнавальні проекти. Газета «За читачем» йде в інтернет, про новини в місті охочі дізнаються на порталі OGO.ua. А ще там можна коментувати матеріали та брати участь в конкурсах. Цим скористалась ровесниця ОГО Поліна Луценко і стала обличчям видання. 20-річчя газети святкувала разом з колективом.
Очень приятно находиться в окружении очень хороших, милых людей, которые красиво встретили, хотя мы совершенно не знакомы. Очень приятно и уютно.
Вітали ОГО і партнери, як належить, окрім привітань, на свято прийшли з подарунками.
20 років поруч по бізнесу – це вже десь щось більше навіть, ніж просто бізнес, це дружба, це родина. І мені приємно, що ці от родичі так гарно розвиваються.
Я дякую цьому виданню за те, що вони були перші наші інформаційні спонсори, скажімо, на ринку освітніх послуг, коли ми тільки затіяли і затівали наш благодійний марафон.
Ми дуже хочемо, щоб у газету «ОГО» всіх тих людей, які причетні до неї, чи як засновники, чи як ті люди, які зараз в ній працюють, чи як ті люди, які просто беруть її в руки щотижня і читають, хай у них все буде добре.
20-ту річницю святкували всі – друзі, журналісти, рекламісти, менеджери. Відзначати і справді є що. ОГО займає чільне місце у медіапросторі Рівненщини. Процвітання та прихильності читачів й надалі іменинниці бажає колектив першого місцевого. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.